Вітаю! сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу зробити екскурсію по листячку гортензій волотистих. Звичайно, це неймовірно красиві волоті, але я звертаю увагу також на листя. Дуже гарно, коли не тільки волоті, так, а й саме листячко має привабливий вигляд, особливо осінню. Ось сорт серії Living Colorful Cocktail. Це один з новіших сортів. Вся серія Living прямо стояча. У мене залишились саджанці тільки з одним, напевно, стовбурцем. Ось так. Ну, я, наприклад, собі полюбляю саме з одним. Тоді весною до сокоруху обрізаю на одну-дві брунічки, і виходить тоді вже два, там чотири, три, як в якої гортензії пагона, вони прямо стоячі і гарно будуть квітнути вже в слідуючому році, показуючи свою сортність. Подивіться, яке листя. Воно таке досить шкіряне, має шершавість таку і дуже гарно зафарбовується саме в осінній період. З такого бордового, рижуватого. Ну, камера так не передає, як бачу, як я його бачу так наяву, але дуже-дуже гарне листя. Більшість гортензій мають, звичайно, особливість саме в листячку, і можна помітити, що це саме цей сорт. Ось така гортензія волотиста, зимостійка. Всі волотисті гортензії зимують на території України без накриття. Посадили і забули до весни. В будь-який ґрунт, який у вас є. Ось таке листячко Colorful Cocktail. Ну, неймовірно гарно забарвлюється листя Полістар, навіть без квіток. Подивіться, яка вона шикарна. Яких тільки тут кольорів немає. І бордо, і рижий. І... Ну ось, бачите, де, де сонечко попадало, вона в такій забарвлюється. Де було прикрите листочком, вона лишається зеленою. Дуже гарні саджанці в півлітрових горщиках. Реально саджанці на двохлітровий горщик, але я їх продаю поки що в півлітрових горщиках. Звичайно, в слідуючому році це все буде пересаджено на двохлітровий горщик і буде зовсім інша ціна. Рано квітуюча гортензія.
Виведена так, що можна вирощувати в кашпо, робити з неї бордюри. Ось дивіться, навіть без квіток, яка гама кольорів і яка краса. Хто бажає, може зараз замовити. І не тільки зараз. І в листопаді, і в грудні, і в січні. В будь-який період її можна висаджувати у відкритий ґрунт. Єдине, що, якщо в кашпо, бажано дотримати до весни саме в цих горщиках, що вони вам прийдуть. Тому що вона не встигне оплести більше кашпо і краще призимує отак, як вона є. Не носити ні в гараж, ні в літній кухні, ні в яке приміщення. Ось так просто вона зимує. Не потрібно її вкривати, пригинати. Дуже рано, саме рання квітуча гортензія. Ну, листячко звичайне, але дивіться, як забарвилося, яке має забарвлення зараз Petit Star. Якщо вам набридло витрачати гроші щороку на однорічні квіти, теж можна вирощувати в кашпо. Petit Star починає квітувати біленьким. Ось такі вона починає квітувати. Ось так. А потім забарвлюється ось в такий гарнюній колір. Ну, сьогодні про листячко. Дуже гарне листя, забарвлення листячка. Е, теж серія Living Pinky Promise. Ось дивіться, оці стояли в тіньку, бачите, має таке шкіряне з такими прожилочками листя. А оці стояли більш на сонечку. І дивіться, яке, яка різниця в кольорі. Як воно прям таким помаранчевим забарвлюється. Дуже гарно. Дуже гарне листячко. Ну, що в нас тут іще таке гарнесеньке? Зараз подивимося. Дивіться, яка краса. Ось така. Є навіть ось такого. Яскравого навіть квіток не треба. Це Фрайз Мельба. Ось таке листя має Фрайз Мельба. Крім того, що вона класичний сорт, високий сорт, Дуже гарно тримає свої волоті і ще й має ось таке осіннє забарвлення листя. Яке більше в тіньку, ось тут більше в тіньку, бачите, лишається зелене. А це, що було на сонечку, бо вони стоять всі в кучці, не всім попадає гарно саме сонце. Самарська Лідія, та що фрамбозін, її справжня назва. Ну, це мій саджанець стояв в тіньку. Дивіться, листячко практично не забарвилось. А ці, що стояли на сонечку, дивіться, яке гарне листя. Зараз я підійду там, де воно більше, ось, ось з цього боку більше сонця попадало. Дивіться, яке забарвлення. Ось таке. Краса неймовірна. Дивіться, яке листя. Ну, саджанці в півлітрових горщиках, тому якби квітування немає, ну листя просто шикарне, просто. Теж таке тугеньке. Це одна із гортензій, яка потребує підкислення ґрунту, в якому вона у вас не росла, купуєте колоїдну сірочку і пожменьки весною під кущик в землю заробляєте. Цього буде достатньо, щоб така красуня у вас росла. Дивіться, яке листя. Ну так і видно, де сонце попадає, там вона більш така, як помаранчева. Де сонечка менше, ось тут взагалі сонечко було мало, бачите, вона зелененька. Так що багато ще залежить, де саме ви оберете місце, щоб вона у вас росла. Так, ще дуже гарне листя, але зараз ще немає повного такого окрасу. Вімс Ред. Ранньо квітуюча гортензія. Ось таке забарвлення набуває листя восени. А то всі показують квітки, а я покажу листя. Ось бачите, яке забарвлення листя. Сама по собі гортензія рано квітуюча, метеликового, ось такого бордових таких стовбурів. Сама забарвлюється такий бурячково-бордовий. Дуже гарно ці гортензії дивляться саме на штамбі. Вімс Ред. Теж в мене саджанці в півлітрових горщиках. Є на пропозицію, можна замовляти буквально і всю осінь, і всю зиму. Маєте де висадити, хочете зробити свій подаруночок. Будь ласка, вони не потребують, щоб їх десь зберігати. Отримали і посадили. Чудове забарвлення має Листя, дивіться, яке яскраве. Так, пагони тоненькі, треба різати низько перші роки, але потім це просто, просто діамант. Так і називається Diamant Rouge. Червоний діамант. Ось цей стояв на сонечку, ось цей. Бачите? Яке листячко, навіть без квіток. Подивіться, яка краса, чи це ж не діамант? Так і видно, де, де були в тіньочку, а де були на сонечку. Ну, в мене вони стоять один до одного, і полив тільки верхній, і якби я навмисно притінювала, ставила більше в тінь, щоб вони літом гарненько себе почували і мені менше було поливати. Але от зараз бачу, наскільки є різниця між тим, що саджанець був на сонці, і між тим, що він був в тіньочку. Хоча це все один сорт. Diamond Rouge. Такі здоровенні квіти. Перші роки ріжете низенько, потім вони стають такі товстенькі, дуже гарно себе почувають. І так само, як і фрамбозін, потрібно підкислювати навесні саме ґрунт, в якому у вас росте цей сорт. І хочу показати ще листячко нових сортів. Це новинки на слідуючий рік. Серія Lime. Взагалі, Lime Light, я рахую, це шедевром <laughs> гортензії. Дуже давній сорт, але от зараз в нього вже є виведений на основі цього сорту вже інші сорти, такі як Little Lime. Хоча почала вивчати цей Little Lime, він не такий і Little, він виростає до метра сімдесяти, так що мій кущ, я ще подивлюся, чи це не Little, поки що його не рухаю, він сидить в мене, хоча виріс в цьому році десь на метр двадцять. Новий сорт виведений Lime Light Prime, ось він. Відрізняється тим, що в нього бордові пагони, він не виростає таким два двадцять, як Limelight, а до двох метрів, метр сімдесят, метр вісімдесят, і має червоне забарвлення і самих пагонів, і самих волотів. Будемо дивитися, вивчати. І ось сорт Little Lime Punch. Це зовсім новий сорт.
Теж не дуже високий, десь, здається, по каталогу він метр двадцять. Може вирощуватися в горщиках, ну, відповідно, в великих горщиках. Дуже гарно прикрашає патіо, вхідні зони. Дуже хотіла цей сорт. І теж листя незвичайно набуває гарного кольору. Ось такі новиночки показала вам на слідуючий рік. І ці ще є зараз в пропозиції. Сортів багато, навіть дуже багато. І кожна гортензія по-своєму просто красуня. Ось така краса, просто неймовірна. Так що, хто бажає прикрасити навіть невелику ділянку, навіть якщо немає у вас землі, але є вхідна зона, завжди можна знайти вихід, підібрати гортензію, яку можна вирощувати навіть в кашпо. І радіти разом <laughs> з її змінами, з її квітуванням, зі змін... зміною листя на осінь. Ось така краса. Хто бажає, звертайтесь до мене по вайберу, пишіть, підкажу, підберу, відправлю новою поштою. Так що волотиста гортензія має як бонус шикарне листя. Його забарвлення, як бачимо, на сьогодні вже жовтень, уже друга половина жовтня, а вона все ж прикрашає наші садочки. Все буде Україна. Дякую.